Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми знаходимось на арені зі швидкостями, і у нас, як завжди, є 3 хвилини. 3 хвилини на те, щоб здобути якомога більше ресурсів і за них потім купити собі нашого помічника. Сьогодні у нас буде не дуже приємний на вигляд помічник. В тебе є думки, хто це може бути?
Зараз я подивлюсь.
<laughs> Ну так не чесно. Куди ти?
Це буде автобус пожирач.
Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Капець, Міка вирішила просто взяти і зламати всю систему.
<chuckles>
Ну добре, добре. Тоді я знаю, як зробити так, що ти не зможеш зламати систему. Хто буде сьогодні нашими ворогами, га?
Зомбаки.
Ні, не вгадала. Ти ніколи в житті не вгадаєш.
А що ж жере автобус пожирач?
Ні, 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 ні. Ти не вгадала. Хе-хе-хе.
Ну, я навіть не знаю.
Ну, так, от давай, якось спробуй вгадати. Я можу сказати, скільки букв, якщо тобі це допоможе.
Скажи.
5. 5 букв. От.
Мгм.
Давай. <laughs> Можеш подумати, поки не ввімкнеться перша швидкість.
Вау. В загадках там хоча б кажуть, типу, що це може бути, і все.
Ну, це ворог. Наш ворог. От. <laughs>
У нас багато ворогів.
Ну, зла істота. Зла істота. І що в нас багато ворогів?
Тобто це не людина, це істота.
Ну, я не впевнений.
Вона космічна?
Я не знаю, та це може бути і людина. Так, сюди, сюди.
Людина, ну це істота. Тобто вона
Ну, я не підтверджую, що це людина, але виключати не можна, що це людина.
мутувала, так?
Бо все ж може бути. Так, як вилізти? Що я тут так копав, боже? Як... А, все, нарешті. Так, сюди.
Я гадаю, тут все ясно, як білий день.
Угу. І як це може бути ясно? Давай кажи.
Це мімік.
Що? Ні, не вгадала.
В сенсі?
Хе-хе. В прямому сенсі ти не вгадала.
Мімік.
Який мімік?
5 букв.
Звідки він може тут бути?
Ну, прийде на своїх двох ногах. Ти коли казав, що це людина або ні, такий, ну, не знаю, типу.
Ну ні. Ну ти не вгадала, я кажу, давай думай далі. <laughs> Що, думали, що буде так легко?
Ах, а що, а чого ні?
М? <laughs> Тому що у всьому є маленький підвох. Ой, капець, у нас вже часу майже не лишилося. Так, 10 він коштує, нічого собі, треба щось купити. Так, я куплю дробовик. Так, я беру дробовик. Я буду нас захищати.
А краще б купив мені бурчик.
Бурчик зараз купимо. На!
Подиви на ці очі, котрим потрібен борчик.
Бери! Де ти є? Де ти? Де ти ховаєшся тут?
Іди до продавців.
На!
Ой.
<laughs> Бери і купляй. Так, я пішов нас захищати. Зараз поставимо ось тут сумки з набойчиками. Поповнимо набойчики. Сюди, сюди, сюди. Добре. Просто все чудово. І ось іди вже маленькі міміки. Вони лізуть. Та, а я не перезарядився.
І що? І що це не те, що я сказала, га?
Що? Ні, ти сказала мімік, а це мімік. Що незрозумілого? <laughs>
Мгм.
Давай, Міка, швидше збирай ресурси, нам потрібні гроші.
Скажи, що я права, і я йду збирати ресурси.
Ти права, молодець, молодець. Але це мімік, а не мімік.
Угу.
<laughs>
Що? Хто?
Мімік, а не мімік.
Мімік, а не мімік!
Ну, мімік, а не мімік. Ну, ти що робиш?
Бакі, але не бакі!
Правильно, от бачиш, ти вже викупаєш.
Угу.
<laughs> Так, годі.
Тобі капець буде.
Відчепися. Іди краще там кайлом так само махай.
І чого ти там скаржишся в телеграм-каналі, що я тебе кайлом б'ю?
Так, я буду стріляти.
Я тебе не б'ю кайлом.
<laughs> Оце ти кажеш, не б'єш?
<laughs> Крису там запости скаржиться ще.
Ти просто... <laughs> Я не скаржився, просто коли відео монтував, прикольний момент був. Фух, нарешті ти відчепилася. Ой, в мене половини сердець тепер нема. Як мені захищатися від оцих...
Що б ти робив тут без мене?
Та отож, помер би та й все. Так, сюди і все. Там жодного міміка вже більше нема. Мені треба трішки грошей. Швидше дай мені щось. Бо цей... Мені ні за що купити.
Стрибай.
Ні за що купити. Давай, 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 скидай, скидай, скидай.
Ось, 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 ось.
Дякую. Дякую. Угу.
Все.
Отже, сьогодні ми будемо будувати бункер. Справжнісінький бункер.
Бункер? Я вже почала.
Угу. І захист будемо робити довкола бункеру, а не просто так розставляти його вздовж цієї всієї арени. Так, мені треба вилізти звідси.
Угу.
Мені треба...
Ну, тоді роби, а я тебе спонсую.
Угу, я вже зрозумів. Так, вилазимо. Все поки що у нас там нормально? Тут нікого? Ні, нормально все. Так, ці міміки, вони дуже-дуже повільні і вони щось там <laughs> позастрягали. І це нам на руку, бо, типу, в нас є трішечки часу, щоб все це діло поміняти, друзі. Ось так, ось так, ось так. Сюди, сюди, сюди. Все це діло поміняти. І тепер можна вже купляти якісь ресурси. Так, вони підходять. Давайте візьмемо трішечки оцього блоку, трішечки цього, візьмемо двері.
І також нам потрібно купити... Міка, обережно! Вони близько вже.
В сенсі, я в шахті, тут нікого нема.
Так. Ну, я не знаю, я не впевнений, що тут нікого немає, бо міміки тут є. Так, сюди.
Ой-ой.
Сюди, отак зараз зробимо.
Ти там не впораєшся, так бачу, так?
Сюди. Та все нормально, я відбиваюся поки що як можу. Як лев просто тут деруся з ними. Але, ой, ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні, відчепись! Відчепіться! Відчепіться! Так, де мій дробовик? Зараз ми з вами впораємося.
Якщо що, то кричи, і я всіх там здолаю.
Окей, окей. Зараз я тут ще збираю.
Чого ти кидаєшся ресурсами?
Та я збираю, я не можу.
Вони всі падають донизу, а я не розумію, чого вони там з'являються.
Так. Нічого там не падає. <laughs> Так, все окей. Зараз ми купимо цього автобуса-пожирача і будемо... Ой-ой-ой, як ти близько тут. Пішов геть звідси. Так, ось тут ламаємо. Ламаємо, щоб ніхто сюди не залазив. Так, а ну геть ідіть. <laughs> Міка, якщо до тебе хтось впаде, то я не винен, зрозуміла?
Я з ним розберуся.
Я не винен, якщо що. Так. Тут поки що підходять.
Я дам йому кайло, і він буде сам потім це все робити.
Підходять і підходять до мене сюди.
Нехай тільки впаде.
Ідіть геть звідси. Так, сюди. Зараз ми отак зробимо ще, і тоді, може, шансів буде трішечки менше. Що тут хтось звалиться? Так, сюди. Сюди, а ну, та нічого собі! Ого! Ого! Треба ставити автобуса пожирача, напевно. Треба вже його ставити. Так, як мені... Ого! Міка, <laughs> тут проблеми трішечки зовсім. Ой-ой-ой-ой, скільки тут міміків. Так, друзі, давайте мені потрібно забігти сюди.
Приводь їх сюди, я розберуся з ними.
І, о, я його поставив. Все. Він кидається колесами. Диви.
Колесами?
Так. Купа колес вилітає з нього прямо.
Так це тоді не автобус пожирач, це тоді автобус, ні, колесо плюй. О.
Так, може він не хоче просто міміків жерти, та й все, розумієш?
А, ну тоді так, так.
Капець, вони лізуть і лізуть сюди, ідіть геть звідси.
Ой, <laughs> хотіла сказати, допоможи мені вилізти звідси, кинь драбини потім, як розберешся з усіма.
Які драбини? Ти що? Ні, я до тебе стрибаю, <laughs> тут безпечніше.
Ні! Все, вам хана!
Тікай! Тікай!
Ай! Ти чого?
Тікай, кажу!
Нащо ти мене туди?
Та тікай, я не туди, я стріляю. Давай, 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 перезаряджаємося. Зараз ми з ними впораємося. Відходь. Так, відходь, відходь, відходь.
Ось так вам.
Сюди, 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 стріляю, стріляю, як можу. Оп, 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 добили всіх. Фух, нічого собі.
Супер.
Фух, <laughs> оце було дуже-дуже неочікувано. Так.
Слухай, драбини треба.
Ой-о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 й. Драбину треба. Став блоки і вилазь, Міка. Так, так, так.
Ні, я їх збирала. О.
Та, йди геть.
Не треба було спригувати.
Йди геть. Я випадково. Розумієш? Так, сюди.
Ти сам сказав, що ти сюди, а я?
Сюди ж.
Драбини скинь потім.
Нема, на, вилазь.
Все тобі. А! Ні! Тікай! Вони знову тут! Та як вони сюди лізуть? Там же стоїть автобус-пожирач.
Давай підіймайся та розбирайся з ними.
Не можу, там он ще один лізе, дивись. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, все окей. Окей.
Нарешті.
Зараз ми ось так сюди переліземо. Переліземо, переліземо і все. Я майже виліз. А, мене скидають донизу. Та відчепіться ви. Скільки можна? Капець, що це таке? Так, тут все окей. Треба позбутися усіх оцих міміків, які тут. Міка, швидше вилазь. Так, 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 так.
Ну, вилізла я і що?
Ну що, міняй, іди і гроші. Треба збудувати базу нам. Захист робити.
Ох, ресурси є, грошей немає.
Іди захист роби. Так, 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 так.
Ти сказав, захист ми не будемо робити, як раніше.
Так, але буду робити по-новому. Так, сюди, сюди, сюди.
А я не знаю, як ти хочеш по-новому.
Ну так зараз ти сюди прийдеш, тут вже буде все готове, розумієш?
Нічого не готово, я вже тут.
Ти вже тут? Так, довкола роби просто і все. Бери, міняй, бери, міняй. Так, так.
Ні, це твоя справа.
Що? Ні. Бери, міняй.
А я буду тебе захищати, бо ти не впораєшся тут.
На, бери, будуй. Бери, будуй тоді, чуєш? Ось, блоки тобі.
Як будувати?
Двері я поставив. Як хочеш.
Просто вверх?
Як хочеш. Нам потрібен бункер. Так, сюди повертаємося.
Ох.
Зараз будемо все міняти, що Міка тут накопала. Так, в нас є трішки вугілля. Сюди його ось так продаємо.
Це сюди.
Трішечки лазуриту. Так, що в нас ще є? В нас ще є ось такі штуки. Далі в нас є діаманти і смарагдів трішечки.
Ой.
Так, сюди, сюди, сюди. Тут все поміняли, тут все поміняли, все.
Оп.
Залишається трішки заліза. Готово. Фух, так, що нам треба купити? Нам треба купити якісь турелі. Для турелей нам необхідно що?
І щось смачненьке ще.
Нам... Яке смачненьке. Міка, ти, здається, щось плутаєш. Так, сюди.
Ох.
Сюди. Ой.
Просто сказала те, що я хочу.
Раз, два. А, не вистачило. Добре. Давайте отак зробимо. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тепер оцих штуковин. 1, 2. Так, давайте 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все, чудово. Я просто закупився на дуже-дуже величезну суму грошей. Зараз будемо все це розставляти. Так, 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 так. Поки що ми тримаємося. Правильно? Правильно. Ми тримаємося, але все може в будь-який момент змінитися. Так, нам треба поставити оці штуковини. Одну, другу, третю, четверту. 1, 2, 3, 4. Заряджаємо. Заряджаємо турелі оці. Так, сюди. Сюди. Так, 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 так. Все, в нас є 4 працюючих турелі, чуєш?
Супер.
Ого! Вони в автобус прямо влучили. Капець, сподіваюсь, він не буде сюди стріляти. Так, і нам ще потрібно якось до гори залізти, чуєш?
Все, продовжуй.
Збудуй тут якусь... Ні-ні-ні, ти це будеш робити вже.
Все.
Ні-ні-ні.
Я здобувати.
Кого здобувати? У нас вистачає всього чи ні?
Я думав, що у нас вистачає. У мене ще є гроші.
Не факт, наверно.
Ну, типу, в мене гроші ще є.
А скільки? Багато?
Ну, десь 3000. І ще 9 пластин золотих є. А що, хочеш щось купити?
Ну, гадаю, ще трішечки, і я буду тут.
Ну окей, давай, так, сюди. Я поки що зроблю зараз ще декілька оцих турелей. Так, сюди робимо. Бац, нормально. І тепер, я думаю, можна буде ще поставити десь ось сюди. Так, ставлю сюди і от сюди. Все чудово. Сюди і от сюди. Так, тепер оці турелі треба зарядити. Заряджаємо їх. Так, набойчики сюди. Ого! Що відбувається? Нічого собі. Так, щось він і сюди стріляв навіть своїми штуками. Все, чудово. В нас все готове. В нас є турелі. Вони стріляють, ми відбиваємося. Захисту нема жодного. Ні, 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 ні. Це дуже-дуже погано. О, дивіться, колеса сюди летять. Нічого собі. Міка, посунься. Це що таке? Ти що тут жереш?
Я... А що?
В одну морду луснеш. Два тортики! І мене не кличе.
Ну, на ліву щоку, то на праву.
Я тобі зараз покажу.
Ти просто зламав
Наліво і направо. <laughs> Ти навіщо сама себе підірвала, а?
і тебе заодно.
А що я? Ти там без мене жерла тортики.
Потрібно було їсти,
Так, я ще не хочу. Треба було чекати.
а нічого ламати,
Так, треба купити оце. Треба купити оце. Шипи. І все, напевно.
якщо ти не хочеш.
<laughs> А ну. Я зараз буду слідкувати, Міка, що ти там робиш.
Гадаєш, тебе більше, ну, типу, покликають чи що?
Що? Так, покликають.
На тортик.
А що? Ти ж мене до цього не покликала?
Ти помиляєшся.
О, ні, я переплутав це місце, ще не туди поставив. Так, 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 так. Сюди, сюди, сюди.
Так, це сюди.
Що ти там робиш? Знову тортики розкладаєш?
Угу.
Так, так, так. Ось так.
Це сюди.
Все, це в нас тут є. Так, тепер капкани. Точніше, не капкани, а шипи, ось ще одні. І потім будуть в нас вже капкани. Капець, це просто якийсь жах.
Це сюди.
У нас вже навіть тут дівчина мімік якась лізе, уявляєш?
Він і дівчину покликав.
Так, сюди. Угу. Там і звичайні міміки, і дівчина мімік. А що буде далі, я взагалі гадки не маю. Так, це сюди, все чудово.
Так, я ставлю тортик, ти його не їж.
Чого?
І не ламай.
А чого мені не можна, чи що?
Бо він отруйний.
Що? Ти брешеш.
Угу.
Він нормальний, ти його для себе, але на потім залишаєш.
Я його зламала, не їж його.
Ти на потім собі його хочеш залишити, так?
А що?
Що? Він же ж отруйний.
А мені можна.
Тобі можна, значить і мені можна. Чого тут тільки тобі можна? Все, в нас є захист довкола бункеру, диви. Нічого собі.
Молодець.
Фу-ху-ху. Оп. Слендермен! Що він? Він впав.
А що він тут забув?
Він дуже величезний був, ти його бачила? Он він!
Угу.
Я бачу його тепер. Капець, сподіваюся, автобус пожирач з ним впорається. Чуєш, лізь сюди, на наш бункер. Вони ж зараз будуть обходити.
В мене ближній бій.
Який ближній бій? На бункер залазь і відбивайся звідси. Я зараз сюди ще поставлю.
Перезарядка.
Так, сюди. Міка, час спливає. Залазь в бункер, кажу.
Я тут.
Так. Аба.
Чого їх так багато?
Я не знаю! Капець!
Але пастки працюють, молодець.
Так, пастки реально працюють. Де мій дробовик? У мене ще є набої? Так, в мене є ще набої. Стріляємо, давай! Нумо! Нічого собі! Дуже-дуже багато міміків. І знову лізе оцей слендермен. Зараз я спробую його завалити. Там їх три! Нічого собі! Так, це може створити проблеми. А де автобус? А, він тут. Ого, я подумав, що його завалили. Капець.
Слухай, де турелі? А, все, вони оновились.
Та їх ламають просто, розумієш? Вони ламаються і через... А чого вони всі на тебе дивляться? А? <laughs> Віка? Чого вони?
Кажи їм, щоб не дивились.
Чого вони всі на тебе дивляться? <laughs> А, реально?
А що, все закінчилось?
Так, реально диви!
Воу!
Салюти!
Чудово!
Ого! Нічого собі!
Не дивіться.
Прикол. Та все, ти тепер для них ворог, здається. Що ти зробила? Ти що, з гранатомету сюди влучила, чи що?
<laughs> Може, трішечки, і все.
Угу, я зрозумів. Трішечки вона влучила. Капець, ми змогли, ми перемогли. І тут оцей навіть автобус-пожирач живий.
Слухай, а що тепер з ним робити?
А я навіть не знаю. Серйозно, я не знаю.
Ми не можемо його так просто лишити тут.
Ну, взагалі-то так, ти маєш рацію, але...
Давай його зжеремо.
Кого? Ти що, хочеш ото їсти?
Його.
Я не хочу, воно велике і смердюче.
Ну, замаринуємо, підсмажимо і буде як шашлик.
Фе. Фу, Міка, що ти таке можеш говорити? Я не буду це їсти, це дуже-дуже огидно.
Ну добре, тоді потрібно інший варіант вигадати.
Друзі, пишіть в коментарях, що б ви зробили з оцим автобусом-пожирачем, бо типу він нам більше не потрібен, але і подіти ми його нікуди не можемо. Ми можемо залишити його на цій арені, але це якось дивно буде, напевно. Пишіть в коментарях свою думку і ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Ну, можете ще на канал підписатися і дзвоник активувати, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики.